Ця домогосподарка, сидячи вдома, заробила 10 мільйонів доларів. Шері Шмельцер була 40-річною домогосподаркою, звичайна мати троїх дітей. І якось, сидячи вдома, їй стало настільки нудно, що захотілось буквально вити. Вона так собі сказала: "Ну чому ж у мене таке нудне життя?" І, промовляючи ці слова, її погляд падає на тапки крокси, які діти розкидали в коридорі. Їй стало ще гірше від думки, що треба зараз вставати та йти за кимось щось прибирати. І коли вона підходить і бере крокси, у неї народжується просто геніальна ідея. До речі, поки не забув, я ж написав уроки, за допомогою яких ви навчитеся робити такі ж відео і просувати себе або свій товар у соціальних мережах. Тому переходьте в мій телеграм-канал, і там ви знайдете моє навчання. Включивши свою фантазію, вона бере клей, стрази та заповнює дірки на кроксах, створюючи прикольні дизайни. Коли повернувся чоловік, він зацінив роботу і запропонував Шері створити свій сайт фігурків для саме кроксів. Саме так у 2005 році з'являється на світ компанія Jibbitz. Щоправда, перші замовлення були дуже жахливі. Люди почали скаржити, що фігурки випадають, ламаються, тому почали масово повертати товар. Але через 9 спроб вона досягає ідеальної якості, і її справа просто взлетіла. За півтора року її бізнес офігенно виріс, і компанія Crocs купує Jibbitz за 10 мільйонів доларів.